Це Турок, механічний шаховий робот із вісімнадцятого століття, якого практично неможливо було перемогти. Він сам робив ходи, оголошував шах і мат і навіть сміявся в обличчя своїм суперникам. Майже дев'яносто років він подорожував світом, змагаючись із найкращими шахістами та історичними постатями, перемагаючи їх усіх. Сотні статей намагалися розкрити його таємниці, але ніхто так і не зрозумів, як він працював і чи був справжнім. Дивовижно, але справжня таємниця цієї загадкової машини залишалася невідомою майже дев'яносто років. Вона ледь не зникла назавжди, коли турок загинув у пожежі. Ми відтворили всю конструкцію, щоб показати, як ця неймовірна машина працювала і обманювала весь світ майже століття. Історія починається у Відні в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році, де імператриця Австрії проводила особливий захід. Глядачів розважав відомий французький фокусник, який демонстрував ілюзії з магнітами. Публіка була вражена, але один чоловік залишався незадоволеним – угорський винахідник Вольфганг фон Кемпелен. Він працював на імператрицю і пообіцяв повернутися наступного року з набагато вражаючим власним творінням. Протягом наступних шести місяців у таємниці свого дому він сконструював турка. Кемпелен представив своє творіння на наступному заході, і це був абсолютний успіх. Глядачі з подивом спостерігали, як цей загадковий манекен із серйозним виглядом оживав, рухав шахові фігури і громив суперника. Чутки про турка швидко поширювалися, і незабаром сотні людей по всій Європі захотіли змагатися з машиною. Минуло десять років, але попит на турка лише зростав. Оце так популярність. Тож Кемпелен узяв машину в дорогу, розпочавши її перше європейське турне в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Ось як проходило типове шоу. Спочатку Кемпелен відчиняв дверцята шафи і запрошував глядачів зазирнути всередину. Відкривши ліві дверцята, він показував відсік із складними механізмами. Щоб довести, що за механізмами ніхто не ховається, він відчиняв задні двері і запалював свічку, щоб публіка бачила наскрізь. Потім він закривав задні двері і відкривав головний відсік, який був переважно порожнім. Із усіма відчиненими дверцятами Кемпелен діставав шахові фігури з шухляди внизу. Турок був готовий до гри. Кемпелен викликав найрозумнішого глядача спробувати перемогти турка. І майже завжди турок перемагав. Кемпелен і його машина продовжували подорожувати Європою, граючи з найвправнішими шаховими майстрами того часу. В останній грі у Франції турок зіткнувся з Бенджаміном Франкліном. Попри те, що Франклін був фанатом шахів, турок легко його переміг. Після цього спекуляції щодо автентичності машини посилилися. Дехто вірив, що це повністю автоматична машина, інші вважали, що нею керували магніти, а деякі думали, що всередині сидить мала дитина, але Кемпелен був рішуче налаштований забрати секрет у могилу.
І в тисяча вісімсот четвертому році він помер у віці сімдесяти років. Згодом турка продали німецькому винахіднику Йоганну Мельцелю приблизно за триста тисяч доларів. Протягом кількох років він розкрив секрети турка і знову взяв його в дорогу. Цього разу машина здобула ще більший успіх в Америці. Але одного дня після виступу в Балтиморі місцева газета опублікувала статтю, яка, здається, розкрила секрет турка. Двоє хлопчиків залізли на сарай, де зберігали турка, і побачили, як Мельцель відчинив шафу, а звідти виліз чоловік. Через кілька днів газета відкликала статтю, бо історію хлопців не вдалося перевірити. Розкривши секрети своєї нової машини, Мельцель знову взяв турка в дорогу. Одним із перших суперників був сам Наполеон Бонапарт, якого він легко переміг. Мельцель і турок провели наступні двадцять років, подорожуючи від Бостона до річки Міссісіпі і усюди між ними. Турок був популярнішим, ніж будь-коли, але ніхто досі не знав, чи він справжній. Відомий поет Едгар Аллан По оглянув машину і написав есе про те, як, на його думку, вона працювала. Він вважав, що під одягом турка ховається людина, яка бачила шахівницю і робила всі ходи. Мельцель провів більшу частину тридцятих років дев'ятнадцятого століття у турне Америкою та Кубою з великим успіхом. Але під час повернення до США Мельцель раптово помер у морі. Турок і всі його секрети чекали на розкриття. Після повернення машина потрапила до рук лікаря Едо, який завжди цікавився нею. Але на той час туркові було сімдесят років, і без харизматичного власника для шоу його передали до музею Філадельфії. Він залишався там понад десятиліття, аж поки одного дня пожежа не знищила турка повністю. Це, без сумніву, був один із найкраще збережених секретів у світі. Він подорожував усюди, постійно перебуваючи під пильним наглядом найрозумніших умів. І все ж, навіть через кількох власників, турок зберіг свої таємниці до кінця. Здавалося, що секрети турка залишаться невідомими назавжди. Але через рік син останнього власника турка опублікував статтю, яка нарешті розкрила правду. Ось секрети турка. Він не був автоматизованим. Ним керував шаховий майстер, захований усередині машини весь час. Фальшиві механізми і нижня шухляда не доходили до задньої стінки шафи, залишаючи місце для оператора. Він сидів із витягнутими ногами під фальшивою підлогою. Перед відкриттям лівих дверцят оператор пересувався вперед на рухомому стільці до головного відсіку, закриваючи за собою таємні двері. Ведучий відчиняв задні двері і показував публіці, що там лише механізми. Коли задні двері закривалися, оператор повертався на початкове місце, закриваючи ще одні двері позаду і перед собою. Тоді ведучий відчиняв передні і задні двері головного відсіку, щоб глядачі могли зазирнути всередину. Побачивши машину наскрізь, публіка вірила, що там нікого немає. Дверцята замикали, і турок оживав. Оператор повертався до головного відсіку і відчиняв приховані двері в тілі турка. Там була свічка, шахівниця і механічний важіль, який керував рукою турка. Важіль був розумним пантографом із нитками, що точно повторювали рухи руки турка. Він мав указівник, який оператор піднімав, щоб підняти руку, і крутив, щоб стиснути пальці турка. Переміщаючи указівник над шахівницею, він рухав руку турка над тими ж клітинками на справжній дошці. Але як оператор бачив ходи суперника? Над оператором була фальшива стеля, яку знімали, відкриваючи низ справжньої шахівниці. Під кожною клітинкою висів маленький магніт на мідному дроті. Шахові фігури мали магніти в основі, тож магніти піднімалися там, де стояла фігура. Коли суперник брав фігуру, відповідний магніт падав і гойдався близько тридцяти секунд. Це дозволяло оператору бачити, яка фігура рухалася, і повторювати хід на своїй шахівниці. Перший оператор турка досі невідомий, але під час турне Мельцеля ним керували вражаючі шахові майстри, які зберігали секрет. За свою дев'яносторічну кар'єру турок зіграв сотні, якщо не тисячі ігор, і виграв майже всі, дивовижно. Але історія хлопчиків, які бачили, як оператор вилазить із машини, майже напевно була правдою. Але турок зберігав секрет ще тридцять років. Був би тоді в них інтернет, все б не було б так просто. А як ви вважаєте, чи можна зараз зберігати щось в такому ж секреті, як цього турка? Пишіть в коментарях. Щиро дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.